Леонід Іванович Глібов – знакова постать в історії літератури XIX століття. Знаменитий письменник-байкар, який своєю творчістю виховував і виховує з покоління в покоління людей мудрих, порядних і справедливих.
Далі були масовість дуже велика в нас була. Ми підготовили хор 300 осіб. Керував хором Іван Андрійович Саражин. Дуже красиво співали українські народні пісні. І запрошували дуже багато колективів, артистів Полтавської філармонії. Був присутній хор, Черкаський народний хор, тріо бандуристок, членом якого була наша землячка, народна артистка України Ольга Калина, ансамбль «Кобза», народний артист України Анатолій Літвінов. Дуже багато було прекрасних людей, професійних колективів. А найбільшою гордістю у нас було два рази у нас на святі побувала Герой України, народна артистка України Раїса Панасівна Кириченко. Дуже добре виступала. І досі пам'ятають, люди передають один одному про неї, про те, як вона співала.
Швидко свято веселої мудрості стало традиційним, щорічним і завжди різноплановим. В перші роки незалежної України організатори заходу потурбувалися про те, щоб символіка нового часу органічно переплелася з традиціями нашого народу.
Звичайно, треба було показати молоду державу, треба було стверджувати молоду державу, показувати її не лише національні, але і державні символи. Так, в 92-му році мені довелося виконувати роль України. Пригадую ті часи, ті хвилини, Як серйозно поставилася до цієї ролі.
Сповнена елегійного смутку затраченої молодості, задушевного почуття, втілених в світлих, прозорих поетичних образах, мелодійна, вона відразу стала народною після дня її написання. І співає цю пісню, яку подарував нам наш славетний земляк Леонід Глібов, увесь світ.
Але мені здається, що і наші колективи, колективи учасників художньої самодіяльності Семенівського району, нічим не хужі від столичних.
Як швидко плинуть роки. Уже пройшло більше 20 років з того часу, як ми провели перше свято на нашій Семенівській землі. Але спогади до цього часу живуть у моїй душі. Пам'ятаю, як всі були збуджені, які всі були веселі, коли готувалися до свята, коли приїхали спеціалісти, гримери з Полтавського театру імені Гоголя. І ось я зараз бачу фотографію, коли Леоніда Глібова гримує гример з Полтавського театру імені Гоголя Дунаєвський. Я бачу зустріч Леоніда Івановича Глібова з Миколою Васильовичем Гоголем. Тут стоїть теж організатор свята Ліна Федорівна Ковтун.
Саме тут, з уст народу, я вперше дізнався про музику слова, звідси й бере початок мій творчий шлях.
Промайнули роки, вже й скроні вкрила сивина, інші виконавці грають роль Глібова.
Я буваю тут щороку зі своїми учнями, юними гумористами, які читають байки Глібова та гуморески Павла Лазового. Та й дотепер, ідучи по веселому Подолу, інколи можна почути: «Здрастуйте, Леоніде Івановичу». І душа наповнюється трепетним щемом і пригадується Глібове. Здається, байка просто бреше, а насправді ясну правду чеше. Нікого в світі не мине. Читайте, згадуйте мене.
Серед цієї мальовничої природи я народився і зростав. Саме тут я пізнав чудовий світ літератури, і саме звідси бере початок мій життєвий творчий шлях. Радію, що, пройшовши через століття, я живий і нині. І все це завдяки вам, мої дорогі нащадки. Спасибі вам за пам'ять про мене і за таке чудове свято!
А свято веселе у веселому Подолі веселить і серце, і душу два десятиліття поспіль. Як зародилося, так народом і полюбилося. І стало свято традиційним, святом гумору, святом пісні і танцю. Змінюються персонажі, змінюються організатори та виконавці заходу. Незмінним залишається тільки він, літературний геній народного гумору Леонід Іванович Глібов, який щиро запрошує нас кожного року поспілкуватися мовою народного гуляння під старезним дубом у Подолянському парку.